Поруч з тими, кому потрібна допомога та підтримка. Благодійний фонд «Гуманітарна допомога дітям України» з Нідерландів допомагає нашій країні з початку дев'яностих. На Хмельниччині взаємодію вибудовує із благодійним фондом «Благо поруч». Більше про це говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це засновниця благодійного фонду «Благо поруч» Ангеліна Кучерук та Піт Спайкерс, засновник благодійного фонду «Гуманітарна допомога дітям України». Вітаю вас у нашій студії.
Дякую. Щиро дякую вам.
Отож, як я вже згадала, ще з початку дев'яностих було засновано благодійний фонд «Гуманітарна допомога дітям України». Власне, Піт його заснував і левову частку коштів, так, своїх спрямував на його діяльність. Чому саме допомога Україні і на чому було акцентовано увагу?
In negentien tweeënnegentig ben ik in Nederland gevraagd door de Redemptoristen, kerkelijke organisatie, om eens in Oekraïne te gaan kijken in hoeverre wij konden helpen.
У дев'яносто другому році організація, яка займалася також гуманітарною допомогою, його запитали, чи може він також прийняти участь в допомозі України, і він погодився. En toen ben
Toen ben ik voor de eerste keer dus naar Lviv gekomen in negentien tweeënnegentig.
Перший раз я приїхав в дев'яносто другому році до Львова.
En een van die paters die heeft me toen meegenomen naar het in die tijd Tsjernobyl ziekenhuis, kinderziekenhuis.
Перша організація або перша, перша точка, з якою я зіткнувся, це була лікарня.
En daar ben ik in contact gekomen met de directeur. En ja, dat was,
Чорнобильська лікарня, яка знаходиться у Львові, і він відразу якби контактував з головним лікарем.
zeg ik het zelf, het was een, een beetje een puinhoop. En toen heb ik mijn eigen beloofd om te helpen. Ik kon dat doen. En dus zo ben ik begonnen. En dan uh, kom je in contact met kinderen.
А потім я е, мав е, багато контактів, шукав контакти і мав контакти з дітьми, з сиротами, з хворими дітьми, а також з дітьми-інвалідами, з дітьми з глухонімими дітьми і так далі.
En kinderen, dat zijn dove kinderen, dat zijn weeskinderen, dat zijn gehandicapte kinderen, dat zijn zieke kinderen. Zo ja, wordt die steen in die vijver, die wordt steeds groter en groter. En toen heb ik dus besloten een stichting op te richten, Humanitaire Hulp Kinderen.
Пані Ангеліно, я знаю, що ви ж з Хмельниччини, так, але вже багато років проживаєте в Нідерландах.
Так.
Ваша співпраця з Пітом як зародилася, от з чого все починалося?
Це було, скажімо, багато років назад, десь, я, я думаю, десь років п'ятнадцять назад. Так, я давно вже в Нідерландах, а зустрілися ми з, з Пітом в наші, нашому українському посольстві, тому що кожного року посольство наше організовувало зустрічі для людей, які, які займаються Україною. І там, якби, ну, на тих зустрічах ми познайомились, і потім Піт мене запросив бути координатором в його організації.
Угу.
І це для мене, ну, було дуже, як сказати, ну, честь, <laughs> да, а, тому що а, якби я йому допомагала, і деколи, коли я їхала в Україну, то я одержувала завдання, які я мала там виконувати по, цих, по проєктах.
Угу.
Тому що Піт має дуже багато проєктів в Україні. І а, в основному на той час це, це були якби сироти, діти-сироти. Я пам'ятаю, що я відвідувала школу-інтернат в Львівській області.
Угу.
Так, по, там були якби завдання по, по проєктам.
Угу.
І так почали, почали працювати.
Саме ось така взаємодія дала поштовх, щоб ви створили в дві тисячі вісімнадцятому році вже свій благодійний фонд?
А дивіться, да, а потім вже якби наша, <clears throat> наша ця гуманітарна діяльність, вона з кожним роком розвивалась, розвивалась, і а, Піт мені сам запропонував, е, каже, поїдь в свій Хмельницький і відкрий там благодійну організацію, щоб ти мала якби свою організацію, з, з якою ти могла би якби, ну, допомагати далі. Ну, так, так, так вийшло, що я от в вісімнадцятому році спеціально приїхала і юридично відкрила організацію.
Угу. До початку повномасштабної війни на чому от акцентували увагу? Це вас, мабуть, обох запитаю. Які ціль, яка цільова аудиторія? От кому найбільше допомагаєте? Допомагали тоді?
До, до, повноштаб...
До двадцять другого року, так.
до, до війни ви маєте на увазі.
Угу.
До, до війни ми так собі спокійно працювали. Наприклад, наприклад, я вже якби почала працювати також з другими благодійними організаціями. Це в нас велика організація є в, в Апельдорні. Вот. І, <clears throat> а, і ми почали організовувати якби фури з гуманітарною допомогою, посилали. І паралельно також завдання по проєктах нашого Піта. Вот. Ну, а, а потім якби я сама приїжджала в Хмельницький і якби займалася цією гуманітарною з, з гуманітарним вантажем.
Угу.
Я, щоб, ну, для мене це було якби це перші такі кроки, тому що я вже давно поїхала з України і мені потрібно було знайомитися, знайомитися якби, ну, вже з новими людьми, з новими організаціями і так далі.
По-новому, так? Знайомитись по-новому. Угу.
Ну, це цікава робота, да.
Пригадайте, будь ласка, ви і Піт нехай пригадає звістку про початок повномасштабної війни. Як ви зустріли?
Meteen, meteen dus uiteindelijk toen de eerste nachtelijke aanvallen kwamen, eh, hebben ze van Cherkasy mij gebeld en hebben ze me gebeld van eh, Kirovograd, nou Kropyvnytskyi.
Угу. Е, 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 я, я, я й горде van, van, van die steden,
Meteen, meteen 's nachts toen de aanval is gekomen.
van die aanval in ze komen naar uh, Kropyvnytskyi en, en Черкаси.
En Cherkasy, die hebben meteen gebeld van uh, het begint.
Uh, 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 hebben naar jou gebeld.
Ja, het begint, de oorlog begint. Dus ja.
Ага, да, daar vandaan, van Кропивницький.
Ja, ja.
А в, в Кропивницькому і в Черкасах Піт має також якби проекти свої, да, і там же ж працюють. Наприклад, там є школа для глухонімих дітей. От, і, ну, і коли було, почалося вторгнення, то йому зателефонували звідти.
Угу.
От, так він, так він почув, що е, починається якби напад.
Угу.
Угу.
Які емоції тоді були?
Е, heb jij emotie gehad? Was jij, was jij...
Ja. Ja, natuurlijk. Want dan denk je dus uiteindelijk niet alleen aan de mensen hier, maar ook de projecten die je gestart hebt. Eh, dat je denkt, ja, eh, wat, wat zal daarvan terechtkomen? Hè? Kan ik dat, kan ik dat allemaal nog bewerkstelligen? Kan, kan ik dat nou door laten gaan?
Угу. Звичайно, це, це було якби емоціонально, і, і він якби переживав за, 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 зразу за, за ті проекти, за тих дітей, які, якби, за яких він піклується. Оце його було, якби, ну, скажімо так, перше, перше таке мислення.
Угу. А ви, Ангеліно, як цю новину дізналися?
А я, ви знаєте, я якраз двадцять третього лютого, двадцять третього лютого, день перед цим, я була, це був е, центр такий медичний, де проходили е, реабілітацію наші атошники.
Угу.
От якраз е, е, я була там е, напередодні із наш, з представниками посольства, тому що ми, е, там були наші хлопці, і е, ми їх, е, з ними мали розмову. От. І потім вечором, якби, ну, приїхали додому, а ранком, да, мене привіз наш представник посольства додому, ми обмінялися телефонами, а ранком він мені присилає повідомлення дуже рано і пише, що пані Ангеліна, почалася війна. Ну, у мене дуже були такі емоції, такі, скажімо так, страх. Я в першу чергу, що я робила, почала дзвонити в Україну а до свого брата і питати, як, як ви там, що ви там. Ну, це, це такий, це, це такий стан, не передати словами. Дуже, дуже емоційний. Так.
Так, але потім от ця, ці всі емоції влилися, мабуть, у роботу, і підтримка стала ще більшою. От після початку повномасштабної, які, можливо, категорії додались, яким ви допомагаєте, якою стала підтримка від фондів обох далі?
А ви знаєте, так, так, ми почали, ну, я на той час також, ми працювали разом, якби наша українська діаспора, да? І ми зібралися прям, ну, дуже-дуже швидко, скажімо так, разом і, і вирішували, що будемо, що, що будемо робити.
Угу.
Ми знали, що ми мусимо щось робити. От, і тоді е, ми звернулися, я живу в Роттердамі, це велике, велике таке портове місто. Ми звернулися до нашого мера Роттердаму е, з запитом, щоб він нам дав приміщення, щоб ми збирали якусь допомогу. І так і сталося. Він прямо в той же день нам виділив. І ми почали діяти. Взагалі тоді такий був таке якесь таке емоційне піднесення по всій країні. І ем, Голландці прям, ну, вони е, почали нам допомагати, е, звозити, ми відсилали чуть ли не кожної, ну, не кожний день, а десь одна фура на два-три дня ми посилали прям без кінця допомогу, допомогу, допомогу. І, а Київ нам казав, куди, куди направляти, тому що там якби як, а вони організовували ці точки прийому.
Угу.
Вот. І цю інформацію ми отримали з Києва і направляли якби, гуманітарну допомогу на ці точки. І ви знаєте, це була така, як сказати, якась така, ну, місія. І, і, а разом з тим якесь таке, а, ніби як задоволення, не то, що задоволення, а ти думаєш, я щось роблю, я не сижу, я щось роблю.
Угу.
І так само Піт, також in, in begin van de, van de oorlog. Je, je gaat ook, uh, je was ook bezig heel veel met, met hulp voor, voor Oekraïne.
Ja, ja.
Iedereen, кожний, кожний, кожний був зайнятий, а тим більше ті, ті люди, які роками якби пов'язані з Україною, то це, це просто це не передати.
Якщо говорити про Хмельниччину, от які саме проєкти вдається реалізовувати завдяки підтримці Піта у нас, кому допомагаєте, це і лікарні, і школи, мабуть, от так більш детально розкажіть.
Так, так.
Угу.
Е, дивіться, наша, е, наша організація, благодійна організація «Благо поруч», е, яка от зараз ми маємо дуже гарну команду тут в Хмельницькому, працюють дуже гарно і дуже багато, і ми цим задоволені. І Піт безпосередньо, безпосередньо вже декілька, декілька фур він направив шкільної меблі, шкільні меблі для шкіл.
Угу.
От, спеціально для Хмельницької області. Jouw organisatie heeft uh, die vrachtwagens met schoolmeubels voor Oekraïne, voor uh, Khmelnytskyi regio.
Ja, ja.
Ja, dat, uh,
Maar niet alleen dat, natuurlijk ook andere materialen, dus, hè, zoals eh, medische materialen, verband, verbandmaterialen, leerstoffen, uh, ja.
ja. Також медичні матеріали і, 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 і матеріал, ну, якби, що потрібно для лікарень.
Угу.
Вот. Так що, і зараз також, от перед тим, як ми мали їхати в Україну,
Угу.
Його, його син також задіяний <laughs> в цьому, в, в гуманітарному, в цій гуманітарній роботі. Він повідомив нам, що знову є шкільні меблі, і, будь ласка, ви їдете в Україну, там потурбуйтеся про те, щоб забрати ті шкільні меблі.
А кого ще об'єднує фонд «Гуманітарна допомога дітям України»? От Піт, син ви вже згадали. Хто ще в цю команду входить?
В цю команду хто?
Так, так.
Ой, це, слухайте, це, це дуже, це дуже багато.
Угу.
Багато він має навкруг себе якби, людей, бізнесменів, людей, які хочуть допомагати і багато допомагають фінансово, щоб там для транспорту він подарував, до речі, нам також подарував невеличку таку вантажівку. Ось недавно ми одержали від, від нього. Тепер можемо розвозити нашу гуманітарну допомогу. А також для других організацій, які знаходяться в Дрогобичі, в Кропивницькому, також забезпечив транспортом, щоб там могли теж бути мобільними.
Угу.
Багато, то, то дуже багато всього, якби, щоб це треба писати книжку, напевне. А е, е, з мої, з моєї, якби, з моїх таких, скажімо так, контактів я ще також маю е, декілька голландських благодійних організацій, де е, я допомагаю е, їм е, докумен-, з документами, з, із транспортом. Е, Вот. І так ми разом співпрацюємо.
Супер. Ну, це найважливіше, щоб була така взаємодія, така синергія, так?
Да, у нас, <laughs> да, у нас, у нас одна мета. У нас одна мета, щоб допомогти Україні, щоб Україна перемогла і щоб все було добре.
А як ви бачите, як от така підтримка змінює громади? Ви ж багато спілкуєтесь, як от змінюється? Не конкретний навіть заклад, а ціла громада.
А громада, маєте на увазі?
Ну, наприклад, конкретне село, конкретне місто.
Ви знаєте, е, е, змінює в тому плані, коли ти бачиш, коли людина радіє.
Угу.
Радіє і, і дякує. І це, ну, і це приносить ніби такі, як, як сказати, таку трошки ніби як мотивацію, а якесь таке задоволення, що ти щось робиш, робиш, напевне, щось добре робиш раз. Людина улибається і дякує, і школи, і, і е, люди е, і в лікарнях, то це я, я би сказала, що це змінює, якби не е, все-таки на кращу, на кращу стежку.
Угу. А ще запитайте Піта, будь ласка, чи як йому ця допомога, що вона йому дає? Ця благодійна діяльність.
Е, Wat, uh, Piet, uh, wat heeft voor jou, uh, die jou, uh, jij bent bezig met humanitaire uh, hulp. Jij bent bezig uh, met verschillende projecten. Jij bent bezig met uh, mensen in, in, in je stad. Jij bent bezig hier in Oekraïne. Wat voor jou dat betekent? Wat betekent dat voor jou? Wat, hoe, wat
Humanitaire hulp uh, is eigenlijk een tweede leven geworden.
Гум, е, гуманітарна допомога стала моїм життям.
Угу.
En ik heb een heel mooi bedrijf gehad.
Ви, е, мої всі діти е, і мої внуки, вони якби, якби, слава Богу, мають добре.
Het bedrijf heb ik heel goed verkocht. Dus ik kon best eens wat missen. En ik vind dus uiteindelijk dat alles wat je zelf weggeeft, krijg je dikwijls krijg je het terug.
Вот. А хай би краще, щоб інші діти також мали добре.
Dus ik ga ermee door. Mijn kinderen gaan ermee door. Mijn kleinkinderen gaan ermee door. Het is voor een ander betekenen.
І це от така от місія. Jij bedoelt als mijn, jouw kinderen, jouw kleinkinderen hebben goed.
Alle
En jij wil ook dat de anderen ook uh, dat uh, krijgen.
wie goed doet, goed ontmoet.
Ага. Uh, wie, wie, wie goed doet, goed ontmoet. Це, це така поговорка в Нідерландах, що е, переводиться так, що той, хто робить е, добре, той добро зустріне.
Угу. Супер, дякуємо вам за це дійсно.
Я, така, така, як би сказати, такий, <laughs> такий тезис.
Пані Ангеліно, як вибудовувати взаємодію з благодійним фондом «Благо поруч»? Можливо, хтось нас бачить, чує, як з вами контактувати?
А, дивіться, ми маємо дуже таку активну сторінку тільки на Фейсбуку. І кожен, хто хоче звернутися, то може звертатися через Фейсбук, через нашу сторінку «Благо поруч».
Угу. Запити залишати, а ви вже там сконтактуєте, так і всі моменти узгодите.
Так, так, так. Так.
І на завершення нашої зустрічі запитаю вас про плани на майбутнє, от що на найближчу перспективу чекати Хмельниччині, якої допомоги, що, можливо, плануєте реалізувати?
Uh, welke plannen hebben wij voor de toekomst en uh, vooral voor Khmelnytskyi, Khmelnytskyi regio?
Uh, Dat heb ik vanmorgen dus ook verteld tegen dus, uh, de, de loco-burgemeester.
Сьогодні ранком ми, я вже про це говорив, бо ми були в міській раді.
Het belangrijkste is natuurlijk om mensen met elkaar in contact te brengen. En zeker als hopelijk de oorlog een beetje sneller voorbij gaat als we hopen die er is, dan uh, zullen we dus moeten kijken, niet alleen het humanitaire, maar ook het sociale en het economische.
Саме головне – це контакт між, між людьми. І також, коли закінчиться війна, то дуже важливо от, ці контакти також між організаціями. І так при допомозі цих контактів можемо допомагати і можемо Україну піднімати.
En dat is bruggen bouwen, mensen met elkaar in verbinding stellen, om te kijken dat de economie weer omhoog gaat.
Таке бачення на...
Тобто головне зараз налагодити таку гарну взаємодію, співпрацю, а вона вже дасть поштовх для, для подальших нових проєктів і розвитку.
Так, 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 так. Так, так, так. Ми якраз от про це сьогодні в міській раді і про це і говорили, що е, якби винаходити такі контакти безпосередньо з, з організаціями, з людьми. Е, Дуже різні є різні, скажімо так, шляхи для того, щоб була ця, якби, скажімо так, співпраця продуктивна.
Угу.
Так, і то, і, ну, так воно так, ніби життя диктує.
Хай буде дійсно так. Я вам щиро дякую за те, що ви в щільному такому графіку знайшли час, завітали ще й до нас в студію. Щиро дякую за таку підтримку України, і, зокрема, Хмельниччини, і міста Хмельницького. І дійсно, нехай все далі наплановане реалізується, і більше ось цих контактів, взаємодії налагодиться, і спільні гарні проєкти втілюються в життя.
Дякую, дякую вам. Я приведу.
Dankjewel.
Uh, dank u wel voor, voor uh, samenwerken. En, en uh, dank u wel dat, het, dat wij hier gekomen en dank u wel voor, uh, uh, ja, voor uh, toekomstige, zeg maar, samenwerking.
Support.
Глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.